Зараз знову про міжнародну політику, бо наші міжнародні партнери під час візитів до України пропускають наше горе через себе. Одна справа бачити, що відбувається через екран, а зовсім інша особисто, заявив про таке міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, британський прем'єр під час візиту до України достатньо глибоко сприйняв те, що відбувається в нашій державі. Клименко зауважив, приїзд Ріші Сунака до України та підписана угода – це результат великих дипломатичних зусиль. А детальніше почуємо про все це в ексклюзивному інтерв'ю. Воно буде далі.
Пане міністре, ну, власне, перше запитання, воно про гарантії безпеки, адже на перший погляд це такий зовнішньополітичний договір. Тому цікавить, власне, який тут функціонал Міністерства внутрішніх справ.
По-перше, хотів би сказати, що підписані вчора президентом нашої держави і прем'єр-міністром Великої Британії договір, угода про гарантії державної безпеки – це наслідок і результат великих дипломатичних зусиль саме президента Зеленського та його команди, саме направлені на забезпечення гарантій державної безпеки для нашої держави. Ми забуваємо деколи, що передувало цьому. Цьому передувала спільна декларація країн Великої Сімки ще в липні 23-го року разом з Україною. До цієї декларації приєднались ще 30 країн, з якими ми працюємо. І хочу сказати, що це перша угода двостороння угода між Великою Британією та Україною, яка саме ці гарантії і розпочинає для розуміння країнами світу, які нас підтримують, і ці гарантії мають бути зрозумілі для нашої держави, для кожного нашого громадянина. Ми говоримо про гарантії як на воді, так і на суші, так і в повітрі, це кібербезпека і так далі. Тобто все, що охоплює, все, що може охоплювати саме безпекову складову функціонування нашої держави. Якщо ми говоримо тут про МВС, це і допомога, і консультації постійні, облаштування державного кордону нашої держави, це і морська охорона кордону. Звичайно, це, як я вже сказав, кібербезпека, це боротьба з організованою злочинністю, протидія інформаційним складовим протидії нашій країні і так далі. Тобто це такий обширний документ. По цим напрямкам ми дійсно працювали окремо, секторально. В той же час цей документ зміг об'єднати і чітко зафіксувати нашу взаємодію. І хочу сказати, що ці гарантії підписані на 10 років з можливості їх пролонгації в подальшому.
Ви з представниками Британії зустрічалися як в Лондоні, так і проводили зустрічі в Україні. Розкажіть, будь ласка, які плани продовження співпраці на 2024 рік і який плануєте практичний вимір цих зустрічей?
Да, такі зустрічі ми проводимо регулярно, в тому числі і в онлайн режимі. В першу чергу, наприклад, в Великобританії ми представили наші плани, які стосуються концепції безпечної країни, функціонування країни під час війни, після війни. І основні тут напрямки саме обмін інформацією, обмін базами даних, що стосується організованої злочинності. Звичайно, широко ми разом маємо напрацювання щодо боротьби із шахрайством, з вуличною злочинністю, з наркозлочинністю. Є довіра між МВС Великобританії та України, що дозволяє нам бути абсолютно відвертими один з одним. Звичайно, Великобританія має колосальний досвід лікування, протезування наших бійців і своїх, звичайно, бійців, і ми цей досвід намагаємося перейняти. Допомога йде по всім напрямкам. Звичайно, ми дуже тісно працюють наші кіберфахівці, що, до речі, цією угодою і передбачається. Також допомога надається нам щодо консультацій і навчання тренінгів для наших фахівців медичної сфери, фахівців, психологів щодо подолання ПТСР у наших військовослужбовців та працівників, і ряд інших таких тісних точок дотику, які дозволять нашій країні достатньо швидко піднятися після цієї війни. І я тут хотів би сказати, що, зокрема, мова йде про облаштування кордонів, і перші технічні засоби облаштування наших кордонів вже поступили від Великобританії до України, і в найближчий час вони будуть розгорнуті саме на наших околицях, в першу чергу західних околицях нашої держави.
Так, ви вчора супроводжували Ріші Сунака на огляді пошкодженого будинку в столиці. Скажіть, будь ласка, про що ви йому розповіли і яку реакцію отримали?
Ну, по-перше, я хочу сказати, коли наші міжнародні партнери або ж партнери такого рангу, лідери держав приїжджають до нашої країни, це в першу чергу ми говоримо про емоційну складову, сприйняття, що відбувається в Україні. Ми дивимося новини, картинка змінює картинку, і емоційно люди не встигають це пропустити через себе. Вчора прем'єр-міністр Великої Британії достатньо глибоко емоційно сприйняв те, що відбувається в нашій державі. Зокрема, він побачив знищений будинок, понівечені квартири. Він зустрівся з громадянами, які проживали в цих квартирах, і, слава Богу, залишились живими. Ми, звичайно, розказали, куди прилетіла ракета, яка була вирва після цієї ракети, він був здивований. Ми йому показали дитячий садок, який знаходився в 150 метрів напроти цього будинку, в якому теж не залишилось ні вікон, ні дверей. Тобто ми показали, що 700 осіб залишились без місця проживання. Ми показали те, що величезна кількість ракет та дронів, які направляються також на столицю нашої держави та на інші міста нашої країни, приносять смерть і розруху. Ми, звичайно, розказали, скільки в нас людей постраждало, скільки загинуло внаслідок останніх атак ворога. Тому він був наскільки включений в цей процес, він побачив дійсно, яким чином, що наш народ страждає, і дійсно, що необхідно допомагати Україні протистояти такому ворогу, як Росія. Думаю, що в подальшому, впевнений в цьому, Великобританія буде надавати максимальну допомогу і технічну, і фінансову для нашої держави, інтелектуальну, звичайно, для того, щоб ми ставали сильніше.
Так, пане міністре, дуже дякую, що знайшли час. Дякую вам за інтерв'ю. Більше запитань немає. Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.